Доброго дня, дорогі освітяни! Сьогодні ми поговоримо про технологію милування природою. Василь Сухомлинський писав: «Людина була і завжди залишається сином природи, і те, що ріднить її з природою, повинно використовуватися для її прилучення до багатств духовної культури». Видатний педагог розглядав милування не тільки як наукове поняття, а й як його процес пізнання. У процесі спостережень діти починають усвідомлювати естетичну цінність природи, у них формується відповідне естетичне ставлення до неї. На почат... На початкових етапах розвитку мислення однією з форм пізнавальної діяльності є слово. Через слово педагог бачить, як підходить дитина до живого джерела мислення природи. У процесі проведення уроків серед природи Василь Олександрович наголошував на тому, що слово народжується в спілкуванні дитини з природою. Саме таким шляхом він намагався навчити учнів пізнавати і розуміти життя природи. На основі власних відчуттів школярів педагог доносив до них необхідність знання про дерева, квіти, листочки, трави, природні явища. Під час таких уроків діти милувалися степом, прислуховувалися до шуму дерев, співу птахів. Краса в тваринному світі є всюди. У ворони, яка пересувається перевальцем, і сороки, яка скрикоче на паркані, повільно плаваючого в акваріумі вуалехвоста, і їжака, який неквапливо біжить по доріжці. Спостереження за об'єктами природи може народжувати естетичну насолоду, якщо вихователь звертає на це увагу дітей. Кожен з них відчував навколишній світ по-своєму. Результатом цього було народження думки, оскільки, як стверджував Сухомлинський, краса природи – це могутнє джерело енергії думки. Швидкість мислення залежить від розумових здібностей дитини, тому треба використовувати різноманітні способи та прийоми організації мислення. Викладати і вивчати матеріал в активній взаємодії з природою, виводити, виводити дітей у світ праці серед природи, приводити систему подорожей, проводити систему подорожей до джерел думки і рідного слова, навчати дітей думати біля першоджерел мислення, зокрема серед природи і праці. При застосуванні унаочення поступово переходити від конкретного до абстрактного, до абстрактного, від натуральних до образних засобів унаочення, від образного унаочення до словесно-образного.
Милування природою – це складний процес спостереження за об'єктами та явищами довкілля з метою духовного з'єднання з ним. Технологія проведення уроків мислення потребує від учителя високої педагогічної культури, оскільки під час такого уроку школярі одержують насамперед емоційно-чуттєву та художньо-образну інформацію природи. Аналізуючи наукові джерела, можна стверджувати, що на прикладі власної педагогічної діяльності у Павлівській школі Сухомлинський утвердив ідею повноцінного функціонування школи як соціального інституту, тільки у тісній взаємодії з соціальним оточенням, а особливо з природою. У цій школі уроки милування проводилися серед природи протягом чотирьох років. Основна мета таких уроків була такою – дивитися і помічати, помічати і відчувати, відчувати і думати, думати і творити. Саме тому теми для занять педагог обирав по-особливому. Найкращі результати давали ті уроки, які були більш цікавими. До них можна віднести наступні: промені сонця і краплинки роси, як дочекатися дощу, як чекають дощу пшениця й соняшник і троянда, пробудження природи від нічного сну, подорож краплі води, як квіти зустрічають схід сонця. Кожне явище має свої причини. Процес пізнання на уроках серед природи неодмінно чергувався з грою, однак ці ігри теж мали на меті знайомство молодших школярів із навколишнім середовищем, явищами та процесами у ньому, з рослинами, тваринами та їх способом існування у природному середовищі. Працюючи з дітьми, відомий педагог не забував і про емоційний та естетичний аспект організації праці. Варто зазначити, що важливість уроків милування природою для подальшого розумового розвитку школярів слід добре усвідомити. Василь Сухомлинський наголошував, коли мої вихованці, що прочитали книгу природи в роки дитинства, пише він, стали підлітками, а потім юнаками й дівчатами. Мене особливо цікавило, як познайомилося актив... позначилося активне пізнання навколишнього світу на загальному розумовому розвитку, на характері і стилі розумової праці, на багатогранності інтелектуальних інтересів.
Василь Сухомлинський у своїй роботі часто проводив спостереження, коли природа ледь прокидається. Тому дуже важливо зацікавити дітей зранку об'єктом спостереження, замилуватися ним, бо тільки зацікавлення викликає допитливість, тільки милування породжує найдобріші почуття, бажання зберегти, допомогти, примножити. Хвилинки милування дають змогу закласти позитивний стан душі на весь день. Педагогічна спадщина Сухомлинського містить цінні теоретичні та практичні положення, якими слід послуговуватися в освітньому процесі молодших школярів в умовах реформування сучасної освіти. Слід неодмінно послугувати ідеям видатного педагога, адже сьогодні перед українською школою і учителями стоїть важливе питання перетворення навчання в цікавий, захоплюючий процес пізнання дитиною навколишнього світу. Саме це є найкращим свідченням того, що творчу спадщину Сухомлинського слід активно використовувати в освітньому процесі навчання та виховання.